Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші, їх значення у нашому житті та де вони живуть. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про гроші? Українські гроші, дітки, називаються гривня. А якою може бути гривня? Гривня може бути у вигляді монет або паперова. А для чого потрібні нам гроші? Так, щоб купувати продукти харчування, одяг, взуття, ліки, іграшки, подорожувати з сім'єю. А звідки ж беруться гроші? Де вони живуть? Так, вірно, гроші живуть у гаманці, у банкоматі, у скарбничці, а найбільший будиночок для грошей – це банк. Запрошую вас, малята, разом із тіточкою Совою на екскурсію до банку.
Здрастуйте, дорогі малята! Сьогодні я розповім вам про те, що таке банк і як ці знання допоможуть нам вирости заможними і щасливими.
Привіт, друзі! Тітонько Сова, ми йдемо на екскурсію.
Звичайно, Неслухо, і запрошуємо з собою всіх хлопчиків та дівчаток.
Як красиво!
Отже, банк – це насамперед посередник між тими, у кого є гроші, і тими, кому вони дуже потрібні. А ще це спеціальне місце для зберігання грошей. Колись давно в Італії слово «банк» означало лавку або стіл, на якому міняйли розкладали монети. Зараз банки надають різні фінансові послуги людям та організаціям. Тут гроші не тільки зберігають, а ще й обмінюють, видають у борг, переказують, приймають оплату за всілякі послуги, виплачується зарплата і робиться багато іншого.
О, який величезний сейф!
За цими сталевими дверима з безліччю хитромудрих замків ціла сейфова кімната.
Це ж треба?
Такі банківські сховища надійно захищені, тож зберігати свої гроші й цінні речі тут абсолютно безпечно. Яшо, Кесю, не пустуйте. Продовжимо. Тут відбувається обмін валют, тобто гроші різних країн тут міняють на вітчизняні за встановленим банком курсом і навпаки. А тут можна переказати гроші в будь-яке місто чи навіть країну. Наприклад, я роблю грошовий переказ своєму племіннику, котрий навчається за кордоном. У банку можна покласти гроші на рахунок чи на платіжну картку, або навпаки, отримати гроші зі свого рахунку чи картки. Це дуже зручно.
Це ви зняли гроші зі свого рахунку?
Правильно, а ось так можна дуже просто поповнити свій рахунок. Готово. От що значить сучасний банк. Ой, я забула сказати спеціально для Яші та Кесі, що банківські машини зовсім не гральні автомати. А крім того, всі вони оснащені чутливими системами охорони, тож раджу вам перестати бешкетувати. До речі, в наш час чимало банківських операцій можна здійснювати в інтернеті, а ще з допомогою мобільного телефону. Твій банк завжди поруч. Ми в кабінеті керуючого банком. Банківських професій доволі багато, і всі вони почесні й відповідальні. Менеджери, бухгалтери, охоронці та спеціалісти з безпеки, директори і керівники відділів, програмісти і комп'ютерники, і багато інших професіоналів трудяться для того, щоб допомогти людям вирішити всі їхні фінансові питання.
І допомогти нам стати багатими і щасливими.
Вірно, наш урок завершено.
Яка цікава подорож вийшла. Дякуємо тобі, тіточка сова. А ми продовжуємо. Малята, як ви вважаєте, можна накопичувати гроші вдома? Так. А як? Вірно, у скарбничку. Скарбничка – це ємність зі щілиною для монет. Скарбничку придумали люди, щоб складати дрібні гроші та накопичувати їх. Ось послухайте казку, яка має назву «Скарбничка для грошей». Колись жив був хлопчик на ім'я Андрій. Він був веселий та допитливий, але мав одну проблему. Зовсім не вмів накопичувати гроші. Щоразу, коли отримував кишенькові гроші від батьків, Андрій витрачав їх на солодощі, іграшки або цікаві дрібниці. Одного разу наш Андрій знов витратив всі свої гроші на іграшковий автомобіль, і його бабуся запросила на розмову.
Ем, знаєш, що гроші можна не тільки витрачати, але й накопичувати на щось дійсно важливе.
Накопичувати?
Здивувався Андрій.
Але як це робити?
Бабуся посміхнулася і почала розповідати йому історію про маленьку білочку.
Білочка також любила збирати е, горішки. Влітку вона гралася і витрачала всі горішки на забавки з друзями. Але одного дня старий мудрий дятел порадив їй накопичувати горішки на зиму. Білочка спочатку не розуміла, чому це потрібно. Але дятел пояснив, що взимку їжа буде важкодоступною, і тоді накопичені грошики допоможуть їй вижити.
Андрій слухав уважно і задумався.
А як же мені почати накопичувати гроші, бабуся?
Спитав він.
Почни з маленького.
Порадила бабуся.
Візьми скарбничку. І кожного разу, коли отримуєш кишенькові гроші, клади до неї трохи. Решту можеш витрачати, але тільки трохи.
Андрій вирішив спробувати. Спочатку було важко, але з кожним тижнем він бачив, як його гроші в скарбничці поступово накопичуються. Він навіть придумав маленькі хитрощі. Іноді відкладав більше, іноді відмовлявся від дрібних покупок. Через кілька місяців Андрій накопичив достатньо грошей, щоб купити велику енциклопедію про космос, яку він давно мріяв мати. Це була не просто книга, а цілий скарб знань, про які він міг мріяти лише у вісні. Андрій був дуже щасливий. Він зрозумів, що накопичення грошей – це корисна навичка, яка допомагає досягнути великих мрій. Ось така казочка про скарбничку, в якій живуть дрібні гроші. Вам сподобалось? Гаразд. А де ще живуть гроші? Правильно, у гаманці. Гаманець – це будиночок, в який тато або мама складають гроші. Подивіться, як можна зробити своїми руками гаманець з паперу. Спробуйте разом з батьками зробити такий гаманець і ви. Бажаю успіху!